Ось поряд стоїть два будинка – цегляний і дерев'яний, збудовані майже одночасно. Стан дерев'яного, стан цегляного. Ну, є такі цегляні. Будь ласка, стан цегли і стан дерева. Маніпуляціями займаються всі, хто займається тупо продажами однієї технології. Мені трошки легше, бо я працюю з усіма технологіями без винятку. Маніпулятор написав: поїдьте в Норвегію і подивіться, там всі будують з дерева. Ну, по-перше, не всі, а всього-то вісімдесят вісім відсотків. А на другому місці знаєте, яка технологія? Цегла і бетон. А чому? Да поїдьте в Карпати, де зрозумієте. Тому що в горах побудувати цегли з бетону – це, знаєте, таке дороге задоволення взагалі-то. Ви можете поїхати в таку країну, як Данія. Це поряд, будь ласочка. Цегла, газоблок, будь ласка, кам'яні будинки будуються. Ви можете поїхати в Хорватію. Там взагалі з дерева ніхто не будує. Там його немає, будівельного дерева. Там всі будують з каменю. Поїдьте в Америку. Там всі будують в основному каркасники, тому що цегляний будинок може собі дозволити не те, що мільйонер. Мультимільйонер може лише дозволити. А в країну приїжджає кожен рік три-чотири мільйони іммігрантів нових, котрим треба десь жити. Там земля коштує дорожче, ніж той будинок побудувати. В кожній країні ситуації різні, але принцип завжди один. Будуйте з того, що під ногами. Будуйте з технології, котра дозволяє вам збудувати швидше. Що за дурь розповідати про те, що в Норвегії не будують кам'яні будинки? Будують. На другому місці технологія. Це при тому, що там маленький будівельний сезон. І будувати важко. Звісно, з дерева ви можете будувати цілий рік, не зупиняючись. І, звісно, там ця технологія краще. Америка, вибачте, якщо прибрати штат Аляску, там самий суровий клімат, це як в Криму. Ви що порівнюєте? Україна велика країна. У нас по регіонам популярність отримали різні технології. Карпати, Закарпаття – це дерев'яні будинки, бо там сейсміка, там гори, там труднодоступні місця і так далі. Якщо ми подивимося, наприклад, Одеса, це ракушняк, традиційний їх матеріал, котрий майже вже весь вироботаний. Якщо ми подивимося Київ, це цегла, бо Київ стоїть на глині, на холмах. Тому абсолютно природно для України будувати кам'яні цегляні будинки. Куди ви їздите в Європу? На що ви дивитесь? Ви дивитеся на кам'яні міста, котрі збереглися. Розповідати про одну технологію і її втюхувати буде лише барига. Той, хто вклав гроші в обладнання і нічого більше робити не може і не здатний. На жаль, більшість виробників всі панелі використовують неякісну продукцію.
Один, котрий себе розкручує, який він супер-пупер будівельник, для України робить по з одними матеріалами, а в Європу відправляє геть з іншими матеріалами. І при цьому про це розповідає. А ви ж купуєте, купуєте це фуфло. Може збудувати СІП якісний? Да, звісно, можна. Для цього треба використовувати О С Б з нульовим, з нульовою емісією. Тобто категорію нуль, там від нуля до п'яти міліграм. Все. Навіть перше вже в дитяче не підходить, не бажано це робити. У нас нема такого навіть О С Б в Україні, його у нас не виробляють. Треба використовувати клея, котрі не токсичні. Треба використовувати достатню товщину утеплення, на чому економиться. Так само і з каркасними будинками. У нас в основному каркасники будують періодичного проживання, це отелі, тобто під оренду. А будинок для постійного проживання у нас буде коштувати в Україні майже стільки ж, скільки побудувати з цегли або газоблоку, з, з любої кераміки. Різниця мінімальна. І на дорогій ділянці будувати каркасник, ну це геть нерозумно просто навіть по фінансам. Тому, друзі, я розумію чудово вашу любов до однієї технології. Я розумію, як ви вмієте маніпулювати і підсовувати людям ту інформацію, котра підтверджує вашу брехню. Але зав'язуйте займатися барижничеством. Якщо ви хочете бути нормальним будівельником, вивчайте всі технології. Вам треба розуміти рамки раціонального використання кожної цієї технології. Тому що коли прийде замовник, вам треба допомогти йому на його гроші отримати максимальну якість. От в цьому і є мистецтво інженера-будівельника, мистецтво архітектора.